Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10, а далі працюватимуть мої колеги. У цій порі будемо говорити про ситуацію в Херсоні та Херсонській області. Чули напередодні новини вкрай неприємні, жахливі, якщо чесно, про обстріли. Це місто, ну місто Херсон після його звільнення дуже часто потерпає від обстрілів з усього, з чого тільки можуть дотягнутися туди окупанти. Спробуємо розібратися в ситуації. З нами на зв'язку депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Херсонщина – це Україна.
Давайте спробуємо почати з того, що відбувається в самому Херсоні, в обласному центрі. Вчорашні жахливі повідомлення, коли, значить, розстріляли, по суті, місце, де люди традиційно збиралися. От наскільки це постійна вже історія, що щось прилітає в Херсон?
Херсон прилітає постійно і, на превеликий жаль, сьогоднішній ранок знов-таки розпочався з обстрілу міста Херсона. Обстріл міста Херсона розпочався з 7 ранку, тоді трошечки припинився, а зараз знову-таки лунають вибухи по Херсону. Херсон обстрілюють окупанти постійно, але той злочинний обстріл центра міста Херсона, який відбувся 24 числа, до речі, масований обстріл, саме, на мою думку, він був направленої дії, тому що влучили якраз в міста, де було найбільше скупчення людей. Поцілили в один з мережевих супермаркетів, який знаходиться в центрі міста, і напередодні свят там збирається, та й взагалі не тільки напередодні свят, а на зараз в супермаркетах великі черги людей для того, щоб закупити продовольство, тому що супермаркет постійно закривається, якщо є обстріли, якщо є повітряна тривога, то все ж таки тому це провокує великі черги. І окупанти нанесли удар саме по цьому супермаркету. І, до речі, була знов-таки, почався обстріл, була повітряна тривога, люди почали виходити, і в цей час прилітало. І також центральний ринок потрапив під обстріл, знову-таки там, де збираються люди, там, де люди роблять закупку продовольства, там, де люди готуються до свят, і інші вулиці центра Херсона. Також було поцілено окупантами по обласній лікарні. Слава Богу, в обласній лікарні не було постраждалих, бо вибух прийшовся на подвір'я, повилітали тільки шибки, зруйнована там інфраструктура, але не було постраждалих. Хоча за 24 число було 16 загиблих і 64 поранених.
Це, знаєте, найжахливіший день взагалі за історію Херсона після деокупації. За минулу добу окупанти 33 рази обстріляли Херсонщину взагалі, а 7 разів обласний центр. І сьогоднішня доба знову-таки почалася з тотальних обстрілів. Окупанти також поцілюють в критичну інфраструктуру. В Херсоні був зруйнований після обстрілів газогін. Мікрорайон Корабел на сьогоднішній день знаходиться без можливості подачі тепла і електрики. Антонівка, яка була обстріляна 24 числа запальними снарядами, піддалася великої кількості пожеж внаслідок цього, і знов-таки там була пошкоджена в тому числі і критична інфраструктура. Тобто окупант б'є і точно по критичній інфраструктурі, точно по великій кількості скупчення людей, і хаотично взагалі по іншим мікрорайонам міста. Якщо ми кажемо про острів, то там взагалі окупанти ведуть обстріл з мінометів, тому що вони переховуються на островах плавнів і переховуються по дачам людей, і звідти мінометними розчотами просто накривають мікрорайон Корабел.
Жахливі речі ви розказуєте, але мусимо знати і про таке. Є повідомлення, що на тимчасово окупованих територіях, от на лівобережжі, росіяни завозять своїх силовиків, якихось нацгвардійців, тому що утримати ситуацію, ну, судячи з усього, у них не дуже виходить. Оце завезення ще й поліції, якоїсь там їхньої гвардії і таке інше. Як це позначається? Як ми маємо це розуміти?
Окупанти дійсно намагаються на зараз продовжити ось ту свою евакуацію, а фактично депортацію людей з лівого берега Дніпра. Якщо ми кажемо про узбережжя Дніпра 15-кілометрову зону, то окупанти оголосили в Каховці і в Новій Каховці про автобусні маршрути і реєстрацію на ці автобусні маршрути для того, щоб виїжджати в Єкатеринбург. Вони там заманюють якимись знову-таки незрозумілими житловими сертифікатами. До речі, така вже історія була, коли окупанти проводили так звану евакуацію, фактично депортацію херсонців з правого берегу, то на зараз це повторюється все на лівому березі. Насильно, чесно кажучи, ще не було випадків, щоб виселяли людей і заставляли виїжджати, але наполегливо, як то кажуть, вони звертаються. І ця наполегливість ще й проявилася в обстрілі центра міста Каховка, яке знаходиться під окупацією на зараз і знаходиться на лівому березі Дніпра.
І окупанти обстріляли центр міста Каховка вночі з систем з артилерії. І, до речі, ну, як зазвичай в своїх традиціях, до речі, як і в Херсоні, вони звинувачували Збройні Сили України в цих обстрілах, але ж навіть каховчани відзначають, що було помітно якраз виходи з промислової частини міста Каховка, тобто виходи були з Каховки і попадали в Каховку. Таким чином окупанти намагаються спровокувати людей на виїзд. В Горностаївці взагалі оголосили комендантську годину на 10 діб аж до 5 січня. Мешканці Горностаївки не мають змогу виходити на вулицю, а мають бути перебувати тільки в домівках. Тобто і ось такими репресивними діями діє на сьогоднішній день окупант. Також вони посилюють ФСБшниками контроль по іншим населених пунктах, а в Генічеську Херсонської області окупанти, ну, які вони зараз вважають своєю столицею Херсонської області, то на зараз там окупанти оголошують набор в окупаційну поліцію. І якщо спочатку зазначали, що ось ця окупаційна поліція має відповідати виключно за безпеку в місті, то згодом виявилось, що ось цих поліціянтів-колаборантів все ж таки почали залучати для чергування на блокпостах і знов-таки почали перекидати вже не тільки з Генічеська, а і не тільки в Генічеськ, а і ближче на лівий берег. Тобто фактично ось така прихована мобілізація через поліцію в Генічеському районі. А останній випадок був, коли цих поліціянтів примусили супроводжувати колону військових, яка рухалась в бік Олешок. До речі, наша артилерія відпрацювала цю колону і задвохсотили в тому числі і колаборантів, поліціянтів, які супроводжували ці колони. Тобто ось такі випадки якраз і ФСБшного посилення, і ось такої прихованої мобілізації через поліцію відбувається на лівобережній частині Херсонщини.
А чи є ознаки того, що окупанти, ну, розуміють, чи в якийсь момент зрозуміють, що їм і звідти треба тікати? Тому що, ну, одна справа навозити якихось нацгвардійців, посилювати терор, посилювати репресії, але інша штука, чи є серед них розуміння, що вони тут ненадовго?
Ви знаєте, ті окупанти, в них відбуваються ротації, да, час від часу. І на зараз нещодавно відбулася якраз ротація, якщо ми кажемо на лівобережній частині Херсонщини, і в Каховки прибули нові військові.
То ті, що виїжджали, вони просто дні рахували. Вони взагалі не розуміють, що вони тут роблять. Вони між собою взагалі спілкувалися, казали, що ось давайте швидше вже наступайте, щоб нас звідси повиводили. Вони розуміють, що надовго вони втриматись тут не можуть. Вони розуміють, що це не їх війна, вони абсолютно деморалізовані. Але, як ми бачимо, вони виконують ось ці накази. А на мою думку, знаєте, от я як і прогнозував з Херсоном, я думаю, що все ж таки, коли наші збройні сили почнуть рухатись з Мелітополя саме і контролювати Кримський перешийок, то знаходитись на лівобережній частині Херсонщини окупантам не буде жодного сенсу. Вони будуть її покидати, тому що залишатися – це фактично залишатися в такому, знаєте, в своєрідному мішку, і звідси виходу не буде. Тому як тільки наші збройні сили почнуть контролювати вогневим контролем якраз Кримський перешийок і наближатися ближче до Генічеську з боку Мелітополя, ми бачимо, що це єдиний сухопутний коридор, ну про що і неодноразово відзначалося, да, і в повідомленнях командування Південь як перспективного напрямку, то тоді окупантам не буде жодного сенсу знаходитись в іншій частині лівобережної Херсонщини, а вони будуть її покидати. Можливо, для того вони і проводять ось так звану оцю евакуацію, а фактично депортацію, яка, знаєте, як під копірку пригадує ті події, які відбувалися на правому березі.
Окей. А чи можна зрозуміти, от ви сказали, що в Горностаївці взагалі на 10 днів комендантська година. Тобто, по суті, людина не має права вийти там, я не знаю, купити хліба. Вони розуміють, що, ну, як взагалі вони уявляють собі існування людей, які заперті на 10 днів?
Їм байдуже ця ситуація, їм байдуже абсолютно, вони не думають про людей. Я так розумію, відбувається якась військова передислокація в районі Горностаївки, і вони просто комендантську ось цю годину використовують для того, щоб люди не могли повідомляти пересування російської техніки. До речі, не тільки в Херсонській області, а й в Василівці Запорізької області. І чому вона є знаковою для Херсонської області? Тому що фактично це є на сьогоднішній день один єдиний пункт пропуску з непідконтрольної території в бік підконтрольної території України. То якщо раніше окупанти під різними там надуманими причинами все ж таки блокували виїзд людей на підконтрольну територію, то перепустки треба, то особливий дозвіл, то ще щось, то останній час випускали виключно на поховання родичів, і треба було там предоставляти справки і так далі. То на зараз вони і в Василівці оголосили ось таку комендантську годину на 10 діб до 5 січня. А фактично це означає, що будь-яке пересування по Василівці так само заборонено. Тобто до 5 січня взагалі не можна перетинати на сьогоднішній день і виїжджати в підконтрольну частину України. Тобто окупанти заблокували ось таке пересування.
Окей, є повідомлення, що попри оці всі дії, попри терор, попри обшуки і всякі жахливі речі, підпілля продовжує діяти. От пам'ятаємо повідомлення про те, що було засідання офіцерів якогось південного округу, і там 70 істот чи то знищили, чи то поранили. Зараз уточнюється ця інформація. От як нам розуміти от цей рух спротиву, який все одно, попри ці всі речі, дає координати, чи дає інформацію, чи щось там навіть готує специфічного?
Так, дійсно, був знищений штаб окупантів Забарино. Забарино – це низов'я Дніпра, це вже фактично виток Дніпра до Ліману. І це місто відзначається тим, що там була велика кількість елітних дач, баз відпочинку. До речі, там база і колаборанта Булюка, про якого щось нічого не відомо після того вибуху, який стався в нього на подвір'ї, коли він виїжджав і коли його водій загинув. А Булюка десь відправили терміново в лікарню, казали, що йому нічого не загрожує, але все ж таки ми його вже не бачимо доволі довго. Нехай би він відправлявся до Кобзону, як і всі інші колаборанти. То в нього так само там дача була, можливо, і там в нього дача була там з кількох домів, навіть ресторан свій був на дачі, капличка була побудована на дачі. Тобто ось такий рівень дач там. Тому, я так розумію, якраз і вищий ешелон керівництва рашистів і полюбив це місце, можливо, їм там було комфортно розташовуватись і проводити свої наради. Ну, як ми бачимо, що гонитва за комфортом, як то кажуть, і розкошю, як то кажуть, їх наздогнала і задвохсотила. Ну, туди їм і дорога. А дійсно, наші Збройні сили накривають по лівобережній частині Херсонщині багато, в тому числі і вогневих точок, і техніки противника, навіть ту колону, про яку я казав, яка рухалась з боку Генічеську, це було нещодавно. Тобто це все робота нашого руху опору, який працює на лівобережній частині Херсонщини, який дає координати, який співпрацює з нашими силами спеціальних операцій, відповідно з розвідкою. Тому ця робота ніколи не припинялась і не припиняється.
Окей, а власне, як нам оцінювати цю роботу? Тільки по якихось повідомленнях, що там вибухнуло, там машина підірвалася, там ще якісь речі. От ще ж були повідомлення про там жовті стрічки, чи то якусь українську символіку, яка все одно з'являється в окупованих містах. От як це працює?
Інколи з'являється, але треба розуміти, що на зараз окупанти посилили свої фільтраційні дії доволі сильно, тому що ну, Нова Каховка – це одне з таких найбільших міст на лівобережній частині Херсонщини, да, де мешкало там понад 70 тисяч людей, то воно на сьогоднішній день майже пусте з огляду того, що окупанти там зробили свій такий військовий хаб, да, коли ще були на правобережній частині Херсонщині, і постійні обстріли все ж таки змусили велику кількість людей, поки була можливість ще покинути Каховку і переїхати на підконтрольну територію України. Частина людей перемістилася десь вглиб лівобережної частини Херсонщини. Тобто Нова Каховка на сьогоднішній день майже пуста. Каховка – друге велике місто, яке знаходиться поруч, і Таврійськ, то там зараз окупанти намагаються під різним виглядом, навіть і під обстрілами, про які я казав, змусити людей виїхати, тобто залишити їх пустими. Така сама ситуація в Голій Пристані, в Олешках. Всі інші населені пункти, які вглиб Херсонської області, вони менш населені, і тому робота руху опору, розклеювання листівок, жовтих стрічок, знаєте, як в невеличкому населеному пункті, це ну, доволі швидко зможе бути виявлено. Тому доволі високий ризик, якщо казати, працювати з українською символікою, і краще все ж таки використовувати нашу...
Ну, тобто через те, що втратити життя за те, що щось намалював жовтою фарбою, напевно, це занадто. Тут якраз ми розуміємо. Добре, а от ми давно не чули якихось повідомлень про Кінбурнську косу, про якісь бойові дії там. Що ми маємо розуміти?
По Кінбурнській косі, ну, ми бачили тут багато повідомлень, що ми вже незабаром будемо контролювати повністю Кінбурнську косу в частині Миколаївської області. Але все ж таки окупанти на зараз, ну і взагалі, коли почався осінньо-зимовий період, да, і коли вони відійшли з правого берегу Дніпра, то вони окопалися біля Геройського, вони там перекопали майже косу і взагалі-то Кінбурнська коса, вона є стратегічною, тому що вона контролює вихід з лиману, і саме з нею окупанти ведуть обстріли якраз і Очакова, і ту тієї частини Миколаївської області. Але зараз погодні умови це не дозволяють робити. Вони її використовують так само, як і плавні, так само, як і острова в низов'ї Дніпра, де вони розташовують свої мінометні розрахунки, з яких ведуть обстріли міста Херсона. Так само і по Кінбурнській косі. Наших збройних сил, наскільки мені відомо, на Кінбурнській косі немає, але невеличкі тактичні групи, я так розумію, є і з боку рашистів, і з боку наших збройних сил. Закріпитися на Кінбурнській косі, ну, це точно немає змоги, тому що це болота, болота, і особливо в цей період там ні закріпитися, ні пересуватися технікою майже неможливо.
Зрозуміло. Ну і на фінал нашої розмови ми розуміємо, що зараз багато гуманітарних вантажів прямує, завозиться до Херсона. От з вашої точки зору, от що зараз є найважливішим для того, щоб привозити в Херсон і на Херсонщину, тому що не лише обласний центр, а й там населені пункти меншого розміру, це ж теж багато потреб є. Що є найнагальнішим?
Ви знаєте, немає такої групи товарів, яка була б не потрібна в Херсонщині. Абсолютно всі групи товарів, починаючи від продовольства і закінчуючи генераторами, все потрібно в Херсоні. І будь-яка допомога, вона на сьогоднішній день сприймається херсонцями, в тому числі і медикаментами, і побутовою хімією, продовольством, хлібом. На сьогоднішній день допомога йде з усіх куточків України, від міжнародних організацій. І дійсно не тільки Херсона, а і багатьом населених пунктів, які знаходяться на правому березі, а особливо на узбережжі Дніпра, тому що окупанти постійно ведуть обстріли і руйнують інфраструктуру. І саме потреба в генераторах, потреба в пальному, потреба в продовольстві – це все край необхідно. Але найголовніше на зараз думати про безпеку, тому що і якраз роздача гуманітарної допомоги, яка раніше відбувалася, да, прямо на центральній площі міста, прямо з машин, то на зараз це вже стає неможливим з точки зору безпеки. Тому треба організовувати якраз видачу допомоги, краще її робити зазвичай адресно для того, щоб кожен мешканець Херсона і Херсонщини зміг скористатися саме цією допомогою. А якщо ми кажемо про пункти роздачі, то вони мають бути відповідно в укриттях і в захищених місцях, куди буде доволі важко влучити артилерії ворога.
Ну так, тому що ми вже стикалися з тим, що окупанти цілеспрямовано гатять саме туди, де збираються цивільні, де багато людей. Безпека в даному випадку — це конкретний виклик і окремий виклик для тих, хто привозить гуманітарну допомогу. Дуже дякую вам за розмову. Дуже дякую за розповідь. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань.